В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Ендрексон. Мої вітання. Вчора в Броварах матчем Дженералс Кривбас завершився двадцятий тур Української хокейної ліги. За мить дізнаєтесь про переможця.
Очікувати легкої гри в Броварах було б зовсім нелогічно, навіть враховуючи ті зміни, яких зазнала київська команда. Почалися вони з тренерського містка. Вадима Шахрайчука замінив Олександр Сеукан. Продовжилися масовою ротацією гравців. Під новим керівництвом оновлений Дженералс програв два матчі і з Кривбасом мав небагато шансів. За підопічних Олександра Куликова грала також відсутність дискваліфікованого Богдана Сакова, який наразі є одним з найрезультативніших гравців столичної команди. Однак загін не помітив втрати бійця. Господарі виглядали досить боєздатно. І хоча вже у першому періоді капітану Кривбасу Сергію Черненку вдався результативний кидок, кияни руки не складали. Атаки на криворізькі ворота успішно відбивав і наш захист, і Денис Черепанов. На початку другого відрізку зустрічі Валентин Алексюк подвоїв перевагу криворіжців. При рахунку нуль два гості почувалися доволі впевнено, навіть трохи віддали ініціативу супернику. Дженералс не переставав шукати щілини у захисті Кривбасу і наприкінці періоду все ж знайшов. З близької відстані невідпорно кинув Кирило Бондаренко. За дві з половиною хвилини до сирени синьо-білі протримали власні ворота на замку, не давши опоненту можливість перевести гру в овертайм. В підсумку мінімальна перемога нашої команди з рахунком один два. Наразі колектив Олександра Куликова з сорока очками перебуває на третій сходинці турнірної таблиці У Х Л. Попереду Донбас та Кременчук, в активі яких сорок два та сорок п'ять очок відповідно. Починається найцікавіша боротьба. Олександр Хрищенко, Місто Спорт.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендрексон. Бережіть себе.